Мої вітання усім глядачам інформаційного порталу Золочів крапка нет. Ви дивитесь черговий випуск улюбленої програми «Їдло для мізків». Ну що ж, любі друзі, в нас є гарна причина відсвяткувати. Маєте на увазі що? Святкувати закінчення літа. Літо було насичене, тепле, ну і, звичайно ж, мабуть, що переповнене цікавими пізнавальними пригодами. Я надіюсь, у вас було саме так. Отож, сьогодні гарним літнім настроєм проважаємо літо. Аж до наступного року. Вмощуйтесь зручніше, ми розпочинаємо. Друзі, а ви знаєте, що звіти різних туристичних компаній свідчать про те, що найбільш цікавою екскурсією визнана зона Чорнобиля. Вона ж вважається і найнебезпечнішою. У цій поїздці можна побачити такі рослини і навіть якщо пощастить, побачити таких тварин, яких не зустріти більше ніде у світі. Друзі, а ви знаєте, що кожен вид парфумів виявляє свою дію по-різному? Наприклад, наносити парфуми, а також парфумерне масло слід на ті ділянки шкіри, де безпосередньо можна намацати пульс. А ось туалетна вода довго зберігає запах саме на волосі або ж на ділянках шкіри з пухнастим волосяним покривом. А чи знаєте ви про те, що планета Земля є єдиним місцем у сонячній системі, де вода знаходиться у трьох різних станах – твердому, рідкому та газоподібному? Друзі, а чи чули ви щонебудь про те, як майбутній відомий математик Джордж Данцинг просто запізнився на заняття в свій університет? Він вирішив, що рівняння, яке було написане на дошці, це і є домашнім завданням. На рішення непростого завдання йому знадобилося декілька днів. Потім, як виявилося, він впорався із завданням, яке не могли вирішити навіть учені. Цей початківець-математик просто не знав, що в цих завдань просто немає рішень, і знайшов їх за невеликий проміжок часу. Друзі, а чи знаєте ви, що у китайській мові зовсім відсутня будь-яка пунктація і будь-які розділові знаки? Друзі, у світі панує така думка, що комп'ютерні ігри грають лише або підлітки, або люди трішки старше їх. Однак, як показує статистика, середній вік геймерів становить близько сорока років. Друзі, а чи знаєте ви, що індіанці, котрі мешкали на території сучасної Південної Америки, носили на головах шапки, за якими можна було визначити число убитих ним ворогів? А ось і у індіанців, які проживали на території Північної Америки, у волосся були застромлені орлині пір'я. За їх кількістю можна було визначити число знятих скальпів.
Друзі, а чи знаєте ви, що відома французька акторка і співачка Едіт Піаф часто виступала в концтаборах? Там вона фотографувалася з ув'язненими. Потім в Парижі їх особи вклеювались у фальшиві документи і видавали їх полоненими, допомагаючи їм бігти з пекельних концтаборів. Друзі, а чи знаєте ви, що за той час, який минув з моменту відкриття Плутона у тисяча дев'ятсот тридцятому році і аж до того, як його перестали вважати планетою у дві тисячі шостому році, він так і не зробив повний оберт навколо Сонця? Друзі, ну і закінчити нашу сьогоднішню десятку цікавих фактів знову ж таки хотілося б однією доволі цікавою історією. Так от, а чи чули ви щонебудь про звичайну шведську дівчинку по імені Сюзен Свенсон? Ні? Так от, послухайте, чим же ж вона була такою цікавою. Дівчинка жила собі просто в Швеції і мріяла, як кожна дівчинка, знайти собі нареченого. Якось вона додумалась до такої ідеї. Вона написала свою адресу і разом з фотографією закупорила її у бутилку і викинула її в холодне Балтійське море. Всього лише через пару місяців пляшку знайшли моряки, що знаходились на шведському риболовецькому сейнері. Екіпаж складався з двадцяти трьох осіб. За дивним збігом обставин усі холостяки. Так, усім складом вони і з'явилися за вказаною адресою. Дівчина, звичайно ж, вийшла заміж за капітана. Але після цього вона поступово розлучалася і в результаті побувала замужем за всім екіпажем сейнера. Ну що ж, ось це і все на сьогодні. Надіюсь, дана інформація, яка прозвучала раніше, засвоювалася вашим організмом дуже легко, тепло і по-літньому. Дякую вам за увагу. Дивіться наступні випуски програми «Їдло для мізків» на улюбленому інформаційному порталі золочів крапка нет. До наступних зустрічей. Па-па!